Короткий огляд на матрац трансформер ватяний. Це саме бюджетний варіант з нашої лінійки матраців трансформерів. Тут іде чохол незйомний, тканина полікотон. А таку тканину найчастіше використовують для постільної білизни. Всередині тут тюфячна вата. Це регенероване волокно, яке складається з бавовняних і синтетичних волокон. Його перечісують до стану вати і його наповнюють. За рахунок цього він йде таким пухким, тому що тут велика кількість сировини. Висота його початкова десь 14-16 см. Ну, враховуйте, це ватний виріб, тому в ході експлуатації він трішки присяде і буде близько там 12 см. Довжиною він іде 190, тобто для дорослої людини, для відпочинку класно, комфортно, навіть якщо ви там дорослий чоловік. Розклали, поклали собі подушечку, лягли, відпочили, тобто гості, друзі на ніч лишилися, як повноцінне спальне місце підходить дуже класно, комфортно. А якщо вам потрібно менше місця, щоб він займав, його можна скласти в лежачка. Він буде вам закривати холодні стіни, наприклад, сквозняк від дверей і так далі. Можна відпочити, почитати книгу і так далі. Потім, якщо ви хочете, щоб він займав у вас менше місця, це може бути крісло. Єдиний мінус даного трансформера – це його нелегка вага. От його вага от в цьому розмірі, це у нас 70 на 190, він важить близько 8 кілограмів, 8-9 кілограмів. Ну, якщо вам його не потрібно носити десь по квартирі, в принципі, ну, це комфортно для того, щоб його трансформувати. У кріслі він виглядає таким чином. Теж пухкий, високий, ніжкам комфортно, можна взяти книжку, телефон, каву. Після того, як покористувались, можна його скласти в пуфа, і він буде дуже симпатично виглядати в вашому інтер'єрі. Колір сірий, мінімалістичний, тому вже готовий до замовлення на нашому сайті.